Так, ну і всім привіт на каналі AP UA. Сьогодні, дорогі друзі, ми будемо грати в Баді в Роблоксі в тюрму. Тут вийшло обновлення, і що ви думаєте, да, подивіться на цього вообще, не знаю, як його звати, просто, ну, полісмена вже, я подумав, що це, звісно, в нього там касети з патронами, но це в нього просто рація, коротше. Трошки він вже в галстучку такий, з роліксами, ну, самі розумієте, статус БАРІ, да? І тут нам пише, що hard mode coming soon. Що тут все нове, там вони подобавляли, тут є експерт просто, тут це вже самий скажений етап, нам тільки доступний easy, ми нажимаємо easy, ми вибираємо від першого лиця або від третього лиця. Вибираємо його від... Давайте від першого, не знаю, щось мені так здається, що краще всього буде від першого. Так. Добрий день, добрий день, нічого не змінилося. Туалет як був. Ой, йоршик можна взяти. Мішку теж можемо взяти. Так, пішли. О, грошики. Грошики нам треба щось брати. Ой-ой-ой. Так, все, ідемо ми сюди. Ну, все як завжди, просто БАРІ. Тюрма не мінялася. Ні, мінялася. Дуже гарніше все стало. Просто з предметами мусорки появилися, взаємодіяти можна. Тепер нам тут треба перекрити, такого раніше не було. Не було, не було. Я вам кажу, такого точно, точно не було. Так. Слухай ти сюди, чепупелік. Так, давай. Щось тут. Опа. Да, що? Наше. Опа, денежка, денежка. А нащо нам ці гроші? Мені цікаво просто, нащо нам ці гроші, якщо. Так, нам треба тут зараз припригнути. Так, сюди. Так, да, давайте. Опля, опля, все, йдемо, йдемо, йдемо. Все, ми тут. Гаєчний ключ. Я не пам'ятаю, ми щось з ним робили були. А, да, вибити треба, точно, я згадав. Так, і ми впали кудись, і все, ми тут вже біля баді самого. І що, будемо тікати від нього? О, ну, що це тут? Опа! Опа, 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 опа. Ух ти! Добре, йдемо знову. Так. Тут ми вже щось нажали, да? Я думаю, тут нам тут нічого не треба вже нажимати. А там гроші будуть чи що? Так, мені здалося, що там гроші будуть. Ну тут просто трошечки, трошечки поновіше добавили. А ну нам ще щось можна на R нажати. Ну-ка, давайте нажмемо на R. Ми щось зірвав. А, нам можна купувати предмети. Я тепер зрозумів, на що нам ці монетки чи що це таке. А тут якась ульта, ми її були взяли і використали. Ну добре. Нічого страшного, давайте йдемо далі. Ну просто трупи зараз всі ті стандартні, все, що було в попередній частині, просто деталізація набагато краще стала. Туалет, ну туалет стандартний, можемо погратися, да, серйозно. В мусорнику, ну ладно. Так, все, нам треба йти. О, вже за нас хтось накопав. Ого, а, нам треба ключа взяти, да? І нам треба цим ключом махатися з зомбаками?
Це що таке? Я таке в барі не припомню, що ми тут з зомбаками махалися. Так, добре, ну тут треба проходити, напевно, що, да? Ух ти! Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я ж безстрашний, Васечка, ти що, Вася? Ну ти що? Зараз я свою банду покличу, то все, ти взагалі не виживеш. Так, давайте паркурим, паркурим. Боже, як в Майнкрафті. Так, все, іди сюди, сюди, все, підійшов. Ага, так, що це у нього тут? Аптечка? <gasps> Аптечка. А нас тут десь здоров'я є? Так, ну добре, я просто не замічав. Так, о, да, в мене є здоров'я. Бо якщо вони мене б'ють, давай, давай, підходь, просто цього вироби, а, сюди! Все, сюди, ми його виробили. Так, о, грошики, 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 вау. Так, і просто зараз в челюсть діду залізем, я вам кажу. Ух ти, вони мене теж вбили чи вдарили? Так, добре, нічого страшного. Переживемо кажанів, пережили зомбаків, переживемо і кажанів. Так, туди треба запригнути. А, тут стріли якісь літають, що нас вбити можуть. Ага. Все-таки ці стріли вбити можуть, да? Не такий я і вже. О, ні, везучий. Так, що тут? Можемо факела взяти, да? Ви що? Я краще з ключом походжу, бо тут зомбаки просто так. Грошики, да. Да, а, бачите, я грошики січу. Вау! Нічого собі. Вай, вай, вай. Ну, це що за штука? Якась прикольна? Її можна якось собі там взяти або ще щось зробити? Ні, не можна. А може якось треба неї щось відкрити? А, ні, тут от потягнути треба так перше. Зразу ключа беремо. Ух ти! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, це я забувся, що тут таке вже є. Так, грошики забираємо і чекаємо слідуючу. А, там ще й зомбак. Ні, дякую, мені не треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене передавили. Добре, добре. Давай, топай, топай, давай, чап, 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 чап. Отам, от, бачите, того зомбака. Ай, Васечка, ай, Васечка, іди сюди, ай. Я ще тебе ключик, раз, два, і все. Раз, два. Приїхали, добрий день. І цікаво, що взяти його башку і кинути, ну, туди. Що буде? Так, грошики є, все, добре, пішли далі. Давай, чапа, чапа, раз, два, прийшли. Все, тут у нас якийсь. Уй, фонарик у нас є, да ви що? Оце ми модні. Так, водоспад. Я думаю, що з ним треба махатися. Чогось я так думаю. З оцим от мужиком. Так, давай, давай, махатися, махатись, махатись надо. А де моє? Він пердить, він пердить. Ой-ой-ой. Давайте, нам треба тако крутитися, коротше. Я все, в мене тактика, тактика, тактика. Давай, давай. Це він стогне? Ти що, дівка чи що, мужик? Алло, дівка, боже, він стогне, ви чуєте? Все, він здох, я вас вітаю. Він зірвався, нормально. У нас є 800 вже цих кристаликів. Що це таке? Так, боже, що це таке? Стульчик, все, можна взаємодіяти. Вау, круто, чесно, дуже круто. А це фонарик? Що це? Ні, це якась фігня.
Так, що тут, а як це відкрити, я не знаю. Я зрозумів, на що нам був той фонарик на попередньому етапі. Так, беремо його і йдемо, бо я не знаю, що тут таке, щось тут все темне таке. Так, давайте його поставимо. Зараз грошики позабираємо. Так, забрали сюди. Так, що тут? Якісь є бочки, супер, дуже добре. І нам треба. Можна нам оце от взяти, відкрити, да? А, я пам'ятаю, що ми зробили, ми взяли, відкрили. Хорошо, все, ідемо далі. Так, в нас тут, ну, так само гроші є. Опа, опа, скелетон, добрий день, добрий вечір. Мене вбили? Ні-ні-ні. Так, іди сюди. Я тебе ще вирубив, все, я тебе вирубив. Де моє здоров'я? А, вон, у мене три сердечки є все на все. Мочив здорового кабана, який пердів. І вижив. Я не зміг замочити скелетона, який я взагалі, навірно, не знаю, еле встав. Ой, капець, да, оце Roblox, як я його люблю. Так, все, ідемо далі, я бачу там ще один. Добрий вечір, іди сюди, сюди, все, підійшов. Він мене вирубив. Він мене вирубити хотів, ви представляєте вообще? Безстрашні вообще. Так, тут ці штуки падають, да? Так, забираємо, забираємо, забираємо. Ага, мене прибили. Ну, зато гроші забрав. Так, ідемо. Ще я тебе вирублю. Раз, два, все, пока. Давай, раз, два, все, пока. Все, аптечку. Так, ідемо, ідемо, підпригнемо тут паркур. Ох ти, я забувся ключа взяти. Так, давай, раз, два, раз, два, раз, два. Давайте щось купимо. Мені цікаво, що можна купити за ці кристалики чи що якось, ну не знаю. Так, за ці штучки, да. Коробку можна купити, ой, як корисно, вообще, огнетушитель. Ви бачите ціни? Капець ціни не... Капець, інфляція, коротше. Так, опа, мішок з грошима, оце я розумію. Так, і раз, два, три. Так, ми запригнули. Давай, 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 крути, крути, крути. Так, іди сюди. Раз, два, розібралися, раз, два, розібралися. Підійшов, підійшов, підійшов до мене, все крутиться. О, боже. Зомбаки крутиться, оце на танці ходить, навірно, вообще гелікоптер. У, да. Все, йдемо. Так, піднімаємося по ліфту, як і завжди. В кінці гри у нас теж таке було, це що вже кінець? Ви що? Ні-ні-ні, я не хочу вже кінець, я хочу ще пограти, подивитися, що тут обновлення яке. Так, ну зараз ми будемо просто спринтерами, да? Ну, в принципі, я так і думаю, що спринтерами ми так і будемо. Це що, можна їсти? Ні, це їсти не можна. Нажимаємо, випиваємо і пойде. Ага, а тут можна якось цього відкрити, там побитися з ним? Ні. Ну добре, побігли. Так, біжимо, давайте. У нас є 45 секунд, щоб це пробігти. Ого, прикольно. Так, давайте біжимо. У нас тут ще якісь адаптери. А, це попригунчики, прикольно. Попригунчики, да-да-да. Так, біжимо, давай, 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 біжимо. І припригуємо. Так, все. Все, ми обригалися. Круто! І нам подарили 1000 монеток. Ну це вже краще, краще. Це зарплату піднімають, а то капець без зарплати як жити. Так, safe zone, це зберігаюча зона, і нам з цим БАРІ, наверное, треба зараз побитися. Да? Чекай, щось він дивиться на нас.
А чого на нас так подивився? Добре, забираємо трубку, можна поговорити з кимось. Я зрозумів, що нам треба, я зрозумів, що нам треба. Так. Толку з Бадді битися немає ніякого, да? Добре, давайте візьмемо зараз драбину, ось цю, да? І підемо зараз обійдемо. Боже, це ж наскільки він неповоротливий, що він не побачив то, що ми вкрали драбину з складу, відкрили склад, взломали склад, і він собі ходить, пердить, як ні в чому не бувало йому. Ну, добре, ми пройшли, це саме головне. Тут вентилятори, ну як і в попередній частині, вони також були, або навіть не в цій грі. Тому що ми вже дуже багато тюрм проходили в Роблоксі. Так, і йдемо. У нас одне сердечко, це поганенько трошки, але нічого. Так, да. Красавчик! Мені предлагають пердун. Не хоче пердуна вашого. Так, летимо. Давай, давай, підлітай, підлітай, все, ми пролетіли, супер, давай, чап, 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 давай, пройшли, все, угу. Так, просто куток 90 градусів. Так, треба, походу, що... Ай, не поняв. Так, мені треба оцю якусь штуку, нам на R нажимаєш. І там в тебе якісь здібності появляються, чи ти пердиш, чи що ти робиш. Ну, я думаю, що я гороха не обійся, так як Баді, просто сирун такий, що вай, вай, вай. Капець, так, тут драбина для когось придумана, я так зроблю. Так, ідемо сюди. Щось тут ключом ламаємо. Так, все, зробили ключом. Оце, да, оце сантехніки. Люди вчіться, якими треба бути сантехніком. Ключом підійшов, вдарив, бах-бах, все зробив. А, тут ліфт є. Опа, давайте на ліфт, я ще не катався. Особливо такому. Так, все, ми прийшли. Угу. Тут підпригнули, супер. Так, тут ще грошики забираємо. І ключом знову ламаємо. Все зробили. Да ви що, оце ми робочі, чіткі. Так, зробили 2 із 3. А де третя? Ага. Угу. Так, угу. Все ясно, все ясно. Такий звук. Значить я... Ладно. Так, все. А чому? Я не розумію. Так, добре, ми зараз підлетимо. Отак от, да. Отак от, все. Ключом підходимо, бам-бам-бах, все зробили. Гроші забрали, супер. Так, ідемо, ідемо, повертаємось. І може нам треба якщо якось туди щось треба дібратися або ще щось зробити, я не знаю, але тут... Може треба. А, тут гроші є, вау. Дуже дякую, дякую, дякую. <clears throat> Так, тут якась є драбина, давайте перевіримо, що там таке. Так, тут треба коробки поставити, щоб можна було пройти на слідуючий етап. Але почекайте, може нам треба було спочатку щось там нажати або ще щось зробити. А може то просто якась табличка. Так, ставимо, давайте поставили. Ага, все, ми пройшли. Так, гроші. Так, і радіація, да? Чи що? А, це кулери. Так, ясно. І ага, я зрозумів вас. Ну, я думаю, ми це все зможемо обійти. Раз, два, все.
От би БАРІ тут вообще нітро, наверное, своє включав би. І все. І все, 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 все. Так, ідемо. Давай, давай, давай. Ідемо. Угу, ми пройшли. Так, ключ, де мій ключ? Просто ключом майже всю карту пройшли. От вчіться, який треба ключ мати. Одним ключом все робимо. На 13 ключ, на 13. Так. Давайте в нього зараз втечемо. Опа, опа, нітро. Ай, денс, денс! Що ж ви всі на Венздей косите, я вам кажу. Боже, якісь цікаві. А, пушка та сама, фруктова, да? Фудзонг, окей, добре. Ой, з лазером, да ти що, дядь? Да ти що, гляньте на нього. О, тут ще й не очерений, тут ще, да ви що, все, виробили. Все, сюди, сюди, сюди. Ми його забрали просто на easy. На easy. Так, давайте зараз тут поприбираємо трошечки, гроші позабираємо. От він нам піцу зробив, а не бився з нами, просто якийсь повар скажений. Хто він такий? Ого, я бачу, що це за повар, бачу, бачу. Або туди, або туди. Ну добре. Варіант тільки один. А звідки ми прийшли? Почекайте. Ми прийшли звідси. Так, там вже закрито, добре, йдемо сюди. Так, тут у нас є мусорний бак, який ми можемо відкрити. Да, можемо? Так, о, да, ви що? Вау! Нам дали гроші за те, що ми відкрили мусорний бак. Вау. Прикольно, так, добре, забираємо ці монетки, все, і раз, два, три, ага, чотири, два, два, ну, може Дайсон, да, ти що? Так, тут мені гроші не треба, тут я хочу, а ні, навірно, що треба. Опля, опля, забрали. Так, а там ще можемо, ні, там вже не достаємо. Добре, опа, опа, оце то ми снайпери, збоку, збоку по драбині, так, добре, так, забираємо. І хілочку, ми здорові, так, дякую, і забираємо. Ух ти! Не поняв, це ще що за видумщики якісь. Тебе так не піде? А ні, піде. То дуже добре, то видумщики справді. Все, той зірвався теж. І це, ну це прекрасно. Це прекрасно. Так, нам також гроші дали. Боже, якісь просто гелікоптери, хто вони такі, я взагалі їх не знаю. Так, тут треба фудзонкою цією попасти. Да? От лазер це прям чітка штука. Вона мені прям подобається. Так, я думаю, що нам зараз треба це взяти. І треба взяти цю штуку і зараз обстріляємо тих. Отам оцими. І ось того я теж хочу попасти. В нього. Давай, давай, давай. Все, ми в нього попали. Плюс 500, дякую. І йдемо далі. Просто фудзонка. Це мощь. Мощь нашого повара. Так, на траві м'яко. Ой. Добре, ще раз. Ні, дякую. Давай, раз, два, три. А хто в мене стріляє? Не поняв. Дрон камікадзе, ти що? Нічого собі він.
Нічого собі, ви що, взагалі чи що? А він в мене прям цілиться чітко так? Де він? Я зараз тебе ж це. Боже, я його бананами вбив. Оце дрони пішли камікадзе, я вам кажу, оце да. Давай, раз, два, все, попали. Вбили і йдемо далі. Все, той зірвався теж. У нас два сердечка, ну нормально, нормально. Так, і тут. Ой, трошечки так в бік, так, раз, два, сюди. Ага, три, давай сюди. Ага, три, ага, все, есть, есть. Так, все сюди. Так, ми тут прийшли. Ага, супер. Як нам це відкрити? Не знаю трошечки я. А, і тепер я знаю. Так, а ну-ка, попробуємо. Так, супер, є. А як нам сюди дібрати? Ух ти. Так, мені туди обов'язково йти? Ну добре, фудзонка, я думаю, ти справишся, штучка моя. Давай. Йому треба спочатку одну ліквідувати, тому що двома він занадто, ну прям занадто сильний. Прям дуже-дуже. От подивіться, що він творить. Боже, що ти бушуєш? Алло, бунтар. Я вам кажу, бунтар справжній. Так, давайте тікати від нього. Бо там, я бачу, тако треба. Отак от, отак от, отак от, отак от. Давай, давай, давай. Йому одну зірвали. Так, одну все, ми йому зірвали. Ой. Так, нас тут бой, а нам тут предлагають щось купити. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Він на нас запустив ракети. І давай, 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 давай. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, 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 давай. Давай, давай, по цій штуці, по цій штуці, по цій штуці, по цій, по цій, по цій. Давай, давай, по цій, по цій, по цій, давай. То що ти гранатомета включив, ти що? Так, все, ми його зірвали, я вас вітаю. І знов на цьому самому червоному, чорному бусику ми поїдемо додому. Вай, вай, вай. Ми поїдемо додому. Так, знаєте, там ціни в магазині були навіть, ну, непогані, я б сказав, тому що з нашою зарплатою це взагалі круто. Ой, ми тепер можемо управляти. Вай, вай. Так, ми можемо вийти з машини, там можемо щось там помінятися. Forward, reverse, turn the Вау! Вау, це справді круто. Так, тут нам, напевно, що ось тут треба зупинитися, я так думаю, так, вийти. А, це ми мигалки можемо включати? Вау! А що, як exit? А, все, я понял. Так. Ага, як. В смысле, пісок що, вбиває чи що? Що це за пісок такий? Так, добре, фудзонкою давайте раз, бабах, все, ми поставили. Так, і зараз там наверху повинен чекати хто? Ух ти! Змія? Що тут робиш? От би так всі змії в бананами вбивалися. Оце було б прикольно. Так, давайте раз, два, ага, все, ну, все, сюди, раз, два, чотири, п'ять. Так, все. А як нам дібратися? Далі, так, почекайте.
Так, треба подумати. Треба подумати. А. Я не туди пішов. Трошечки. Так, сюди треба було. Ага. Так, ми тут є. Все, ми прийшли. Ідемо, йдемо, гроші. Дякую. Так, сюди. Ух ти, знов ця змія. Боже, що ж ви лякаєте так? Бах-бах, все. Так, сюди. Давайте сюди нажимаємо. Ми піднімаємо. Оце я розумію! Не то, що в попередній карті, ми там хвилин, напевно, що 20 гралися, щоб піднятися, бо я не знав як. Ти мене ж не цапнеш, ні? Ти мене теж не цапнеш? Тут, напевно, що більше їх немає. Ну, нічого страшного, я краще піду з цією пушкою. Так, о, бургера запустили. Так, Ілон Маск, поїж бургер. Від повара смачний бомба. Так, все. Ілон Маску привіт. Ідемо далі. Гелікоптер нас тут повинен десь чекати. Опа, я ж казав гелікоптер. Так, і ми зараз на нього сядемо. І 1000 нам дали. І за те, що ми пройшли, да? А я тут вже керую ним, чи він сам? Він сам керується, добре, супер. Бо я такою штукою керувати не вмію. І так, чекаємо. Так, у нас все потухло. І тепер ми полісмени. Шкода, що зеркала нема, але ми полісмени. Ну, дорогі друзі, і що ви думаєте, ми пройшли. Тут якийсь є game teleport, тут є там далі, там hard level, expert level. Дорогі друзі, якщо вам це все сподобається, тому ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, я за все буду дивитися. Ви були на каналі AP UA. Ну і всім пока. Пока-пока.